365 днів про взаємовідносини. День 99. Чоловік відповідальний за безпеку своїх рідних. Ніщо так не благословляє чоловіків, як відчуття того, що він може забезпечити спокій і устрій своїх рідних. Тобто, коли чоловік купує будинок для своєї сім'ї, він щасливий від того. Коли купує машину для своєї дружини, коли реагує на те, коли вона поламалася, швиденько організувати ремонт, він щасливий від того. Коли він приносить спокій замість тривог і забирає тривожність від рідних, він щасливий від того. Тобто чоловік щасливий, коли він може забезпечити блага для своєї сім'ї. І ви знаєте, що чоловікам абсолютно не подобається бути лінивими і безвідповідальними або непотрібними. Тому вони постійно думають про те, як зробити так, щоб дійсно їхня сім'я була захищена, як кажуть, повна чаша. І дружині, яка стикається з якимись проблемами, варто найперше повідомляти про ці проблеми чоловіка. Чому? Тому що левова частка захисту на ньому. І коли він розуміє ситуацію, яка відбувається чи з дружиною, чи з дітьми, чи в сім'ї, він може розраховувати або організовувати цей процес захисту. Але знаєте, що саме цю звичку або цей навик захищати своїх рідних багато чоловіків не використовують. Замість того їх більше цікавить не благоустрій своєї сім'ї, а курс долара на ринку. Їх більше цікавить матч, рахунок в матчі, футбольному, там, баскетбольному. Їх більше цікавлять друзі. І от саме тоді, коли це стає на перший план, саме тоді розрушається або щезає цей навик. Бо будь-який навик, його треба практикувати. Для того, щоб я була професіоналом в цьому, мені треба практикувати цей захист. Якщо цього немає, відповідно, цей навик щезає, і чоловік стає інфантильним. Йому все одно. Тобто він перестає забезпечувати те, до чого він покликаний. І ось чому справжній чоловік щоразу, от кожного ранку, він повинен оглядати свою сім'ю. Знаєте, як дивитися і аналізувати. Ви щасливі? У вас все нормально? Всього достатньо? Я можу чимось вам допомогти? Я можу зробити вас більш щасливими? Або я можу бути тим, хто принесе вам щастя, радість, забезпечення, повноту. Коли такі чоловіки обходять, ну це так образно, обходять свою територію і дивляться за тим, щоб було скрізь порядок і мир, такі чоловіки і пожинають в своє життя мир, вдячність, любов, пошану і благословіння.